Світлана стомилася жити без достатку, з батьками, з двома дітьми. Так, покинув її Василь, знайшов іншу. Супер, допомогу не платить, батьки за кожен раз штрикають, що такого чоловіка прогавила, діти просять одяг, взуття і таке інше, як у всіх, а вона розгублена. Вона не знає, як всіх влаштувати, як всім закрити роти, як у всіх викликати захват, а не осуд. Вже який раз їде на заробітки в Польщу, а зекономити ніяк не вдається. То пакує овочі, то збирає фрукти, то прибирає по будинках. Ніколи не посидить, працює, біжить. Руки, як у вантажника, спина ниє, ноги гудуть, забуває поїсти, інколи те ниття в руках не дає заснути. Думає про своє недолуге життя і не раз заплаче. Чому так? Чому так відбувається з нею? Вона ж нікому нічого поганого не зробила. Пані виходить на наступній зупинці, почула за спиною чоловічий голос. Так, сказала машинально. Пані не боїться так пізно йти сама? Допитувався все той же голос, коли вийшла з автобуса. Пані нічого не боїться. Стомлено сказала, проте подивилася на чоловіка, що йшов за нею. Я вас проведу, бо не хочу, аби таку гарну панну хтось чіпав. Коли їй останній раз хтось таке казав, та хоч щось подібне. З кожного боку, як не дай, то подай та зроби. Аж спину вирівняла від тих слів, а ноги самі полетіли, а не важко пленталися. Слово поза слово, і вже Томик, так назвався вродливий поляк, запрошує її завтра в кафе, що тут за рогом. Роман був стрімким і запаморочливим, бо їй не було чого втрачати, а дуже хотілося бути коханою. Він і справді вподобав вродливу українку, та ще й таку невибагливу, не те, що місцеві полячки умови висувають. Це просто хоче, аби її любили, як і він. Нічого, що у неї двоє дітей, нічого, що з іншої країни. Вони знайшли один одного. Привезла вона Томика додому, щаслива і горда. От вам і Світланка з двома дітьми, що батрачить чорно-темно. От тобі, колишній, твоя дружина таки чогось вартує. От вам, мамо й тату, чоловік, який кращий за попереднього і бере на себе чужі діти. От вам всі подруги знайомі, родину і небайдужі. Вона має чоловіка. Медовий місяць пролетів, вона виявилася при надії, а Томик виявився не таким чудовим чоловіком, як вона сподівалася. Томик хотів жити легко, але наявність трьох дітей цьому ніяк не сприяла. Від нього почали хотіти багато працювати і мало відпочивати, а цього він ніяк не хотів. Мила і добра Світланка почала перетворюватися на вимогливу жінку, яка вже не говорила ласкаві слова, а лиш питала, де так довго був і де гроші. Життя пішло не туди.
Світлана теж відчула ці зміни, не туди вона знову звернула. Попереду або нове розлучення і повернення додому ще з однією дитиною, або вона має працювати на них всіх, як і до цього короткого медового періоду. І це дуже неприємне відкриття, дуже. За такий короткий проміжок вона надбала на свою голову ще два голодні роти. Вона дуже стомлювалася. Стомлювалася працювати на двох роботах, готувати, одягати, відвозити в школи і садочки. Вона навчилася обманювати і обманювати на роботі. Потім перенесла це додому і почала обманювати ще й себе. Адже все у неї добре, вона он має красивого чоловіка, діти, які хороші, здоров'я, всім забезпечені, он які фото виставляє, які вони вивбрані, які телефони мають, як відпочивають на морі, в парках розваг. Мали б таке з попереднім чоловіком. Отож, і вона теж щаслива, бо все це мають вони, а відповідно й вона. Вона оцими руками досягла всього сама, сама, і чудово впоралася б без цього нового кохання. Підпишись, підтримай українськомовний контент.